Я вітаю усіх. Час новин на першому міському і про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Харків, Запоріжжя, Вінниччина, Хмельниччина, Сумщина, Львівщина та Івано-Франківщина. Ці міста та регіони на ранок двадцять другого березня потрапили під масований російський удар. За інформацією повітряних сил, загарбники гатили майже з усіх наявних видів ракетних озброєнь. Іскандер-М, Х сто один, Х двадцять два, Х п'ятдесят дев'ять, кінжали, зенітні С триста, а також шахеди. Зі ста п'ятдесяти однієї засоби повітряного нападу оборонцям неба вдалося збити дев'яносто дві цілі. Головною метою агресора були енергетичні об'єкти України. На Запоріжжі протягом ранку російсько-окупаційні війська здійснили низку ракетних обстрілів обласного центру. Ворог випустив по місту майже двадцять ракет, якими здебільшого цілив по критичній інфраструктурі. Щонайменше один цивільний загинув, двоє людей вважаються зниклими безвісти, чотирнадцять осіб дістали поранення. Також окупанти двічі вгатили по Дніпрогес. Перша зі станцій тимчасово не працює, друга перебуває в критичному стані.
Сьогоднішній день є е, те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС два і ГЕС один складається з двох станцій. ГЕС два під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС два в критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює.
Об'єкти енергетики були пошкоджені в інших регіонах. Графіки відключень світла впровадили в чотирьох областях України. Аварійні знеструмлення фіксувалися в семи регіонах. На Хмельниччині пошкоджені житлові будинки та об'єкт критичної інфраструктури. Щонайменше дві людини загинули та вісім поранені. Пошуково-рятувальна операція ще триває. Також енергетичний об'єкт був уражений на Миколаївщині. Найбільш складна ситуація в Харкові. За повідомленням керівника обласної адміністрації, окупанти здійснили понад п'ятнадцять ударів по енергооб'єктах. Місто фактично повністю залишилось без світла. На місцях працюють екстрені служби.
Зараз аналізуємо всі ушкодження, які ми маємо по області, по місту Харкову. Відповідно, попередньо біля семисот тисяч абонентів наразі знаходяться без електроенергії. Наразі уточнюємо інформацію щодо нашої, відповідно, критичної інфраструктури, як ми будемо її, відповідно, поновлювати і забезпечувати її функціонування.
Дісталося й іншим регіонам. На Донеччині внаслідок російської агресії за добу загинули двоє мирних мешканців в Новогродівці, стільки ж отримали поранення. Пошкоджені із сімдесят об'єктів. На Сумщині впродовж ночі і ранку нарахували шість обстрілів прикордонних територій та населених пунктів. На Херсонщині під удар потрапили житлові квартали, об'єкт критичної інфраструктури, навчальний заклад, адмінбудівля, дитсадок, комунікації та автотехніка. Двоє цивільних загинули, ще семеро дістали поранення. Ліквідацією наслідків атак займаються відповідні служби. п'ятдесят п'ять дронів «Камікадзе» типу «Шахед», тридцять три крилатих ракети, а також дві керовані авіаракети Х п'ятдесят дев'ять. Все це вороже залізо вночі відбили зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. А ще за добу денацифікували вісімсот сімдесят загарбників, демілітаризували понад сорок п'ять одиниць автотранспорту, тридцять сім броньовиків, тридцять п'ять гармат, тридцять одну крилату ракету, двадцять три безпілотники, вісім танків та два засоби П П О. По всій лінії фронту зафіксували сімдесят чотири бойових зіткнення. Українські оборонці успішно відбили спроби ворожих штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Оріхівському напрямках. На окупованій частині Запоріжжя мінус жива сила ворога в Пологах, також біля Кам'янки Дніпровської. На лівобережжі Херсонщини вогонь Зе Ес У навідався до окупантів у Каховці, Дніпрянах та Голій Пристані. На Донеччині сили оборони добре спрацювали по російським загарбникам біля Донецька, Докучаєвська, Ясинуватої та Авдіївки.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному артилерійському засобу та по двох засобах протиповітряної оборони.
Сили оборони України за сімсот п'ятдесят вісім днів демілітаризували та денацифікували таку кількість механізованої живої сили ворога. триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, більше восьми тисяч безпілотників, сімсот двадцять три засоби П П О, понад шість тисяч танків, більше тринадцяти тисяч бойових броньованих машин, понад десять тисяч гармат, більше тисячі ер ес зе ве, понад чотирнадцять тисяч одиниць автотранспорту, понад тисячу дев'ятсот крилатих ракет, двадцять шість кораблів, одну субмарину і вже майже чотириста тридцять п'ять тисяч солдат-окупантів.
Крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Російські збройні формування атакували під ранок об'єкти енергетичної структури в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах Дніпропетровської області. Є тимчасові перебої з електро- та водопостачанням, ввели графіки відключень. Від вибухової хвилі вибиті вікна в деяких будинках. Армійці з повітряного командування «Схід» вночі на території Дніпропетровщини збили сім шахедів та чотирнадцять крилатих ракет. Напередодні ворог протягом доби тричі спрямовував на Нікополь дрони, а ввечері зі ствольної артилерії обстріляв місто з протилежного берега Дніпра. На щастя, без загиблих. В інших районах Дніпропетровщини ворожі атаки та обстріли не фіксувалися. Довідки замість посвідчення. У Кривому Розі тимчасово призупинили видачу посвідчення осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Про це повідомили в міському департаменті соцполітики. Обмеження пов'язане з відсутністю відповідних бланків на державному рівні. При цьому зазначається, що виготовлення таких паперів забезпечується Мінсоцполітики України. Тож для уникнення соціальної напруги серед громадян, які мають право на отримання посвідчення, у відомстві запровадили використання довідок про відновлення відповідного статусу. Вони повністю заміняють чорнобильські посвідчення і приймаються в тому числі Пенсійним фондом України при призначенні пенсій. Разом з цим Мінсоцполітики опрацьовує питання розроблення альтернативної електронної форми документу в мобільному додатку єдиного державного веб-порталу електронних послуг. сімдесят нових потужних пікапів для українських захисників. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом передала в розпорядження захисників сім десятків нових автомобілів, які стануть в нагоді під час виконання бойових завдань на різних ділянках фронту. Кривий Ріг від початку Великої війни надійно забезпечує Сили оборони України автотранспортом, а також різноманітною амуніцією, яка допомогла більш ефективно та якісно бити ворога. Що цього разу отримали у свої розпорядження українські захисники, розкажуть наші кореспонденти.
Автівки на війні – розхідник, який рятує життя військовослужбовцям під час виконання бойових завдань вищого командування. Дуже часто вони є пріоритетною мішенню ворога, аби скувати та унеможливити маневреність підрозділів Сил оборони України. Під час Авдіївської операції третя штурмова бригада втратила частину автопарку. І тому така потужна підтримка від Ради оборони Кривого Рогу та громади міста дуже вчасна.
Ми вже достатньо довгий час знаходимося в Авдіївці і були в самому місті, робили коридор для того, щоб вийшли інші підрозділи, і зробили це дуже потужно завдяки там нашій бригаді.
Зберегли життя багато хлопців з інших бригад, тому дійсно, що зрозуміло, що була спалена техніка деяка, і тому ці машини вони призвані її замінити. Вони нові.
Рада оборони Кривого Рогу та влада міста надає всебічну підтримку третій окремій штурмовій бригаді. Надають не тільки одиниці автотранспорту, а й іншу амуніцію, яка необхідна для більш ефективної боротьби із збройними формуваннями ворога.
Це нові пікапи, і це дуже підвищить нашу боєздатність нашої бригади, бо машини – це є розходний матеріал. І хочу подякувати Олександру Юрійовичу за допомогу. Це чудові машини і дуже швидко зреагували на нашу, ну, просьбу. І це не, не тільки пікапи, ще дуже багато чого, не можу казати що, але дуже суттєва допомога. Дякую Олександру Юрійовичу і місту Кривий Ріг, бо це дійсно дуже потужна допомога.
Автівки – це ще можливість швидко та оперативно доправляти вантажі до потрібних пунктів призначення. Від мобільності наявного автопарку військової частини часто залежить дуже багато.
Ми отримуємо нові пікапи, які пригнані для нас, для потреб військових, для того, щоб ми ще краще обороняли. Завдяки виконкому Криворізької міської ради та Ради оборони міста Кривий Ріг, так ми сьогодні їх отримуємо. Всі машини пройшли підготовку, вони повністю готові до виконання бойових завдань. Вони значно підсилять наших хлопців безпосередньо для подолання ворожої агресії.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом вже надала допомоги різним підрозділам у вигляді шістсот десяти одиниць автомобільної техніки. Переважно це позашляховики, джипи та пікапи, а ще й повноприводні вантажівки, машини швидких, мікроавтобуси, квадроцикли та інше на загальну суму в понад триста вісімдесят мільйонів гривень. З початку Великої війни ремонт пройшли більше тисячі ста тридцяти одиниць техніки. Кривий Ріг надав допомоги силам оборони України на суму вже на понад один мільярд вісімсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це чи не найбільший показник серед усіх міст в нашій державі.
Сьогодні йде війна на виживання. Сьогодні є одне питання, чи є наша держава, чи немає, чи є наша нація, чи немає. І всі українці, вважаю, всі як один, за останні два роки показали, що таке Україна. Що таке Україна і що таке українці, і що таке справжній героїзм. Місто Кривий Ріг стоїть завжди поруч з нашими славетними воїнами.
Після передачі ключів від автівок армійці одразу сіли за кермо та відвезли своїх нових залізних коней до розташування частин. І вже невдовзі із їх допомогою почнуть виконувати поточні завдання на фронті. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.
Чотири золотих, чотири срібних і стільки ж бронзових нагород. Криворізькі рукопашники повернулися з Бельгії до Кривбасу із призовими медалями. Спортсмени від десяти до шістнадцяти років змагались у двох номінаціях, де показали неабияку майстерність у спарингах із суперниками. За вагомий внесок у розвиток спорту міста юних зірок нагородили грамотами міськвиконкому. Дізнавалась більше про досягнення молодих спортсменів Анастасія Костенюк.
Привезли дванадцять нагород з міжнародного чемпіонату. Криворізькі спортсмени продовжують прославляти наше місто не лише в Україні, але й за його межами. Цього разу наші рукопашники підкорювали Бельгію. Серед тих, хто боровся за першість, Михайло. Ділиться, підготовка до змагань була досить виснажлива – по три-чотири години на день. Проте, обійшовши суперників, хлопець здобув омріяне перше місце.
За місяць чи два місяці ми почали тренуватися кожен день, ходити на тренування. Це відпрацьовували легкий контакт і демонстрацію техніки. В демонстрації техніки я змагався проти бельгійців, німців і інших претендентів на перемогу. Категорії демонстрації техніки в мене було чотирнадцять чоловік. Я здобув перше місце.
Вже впродовж п'яти років наші спортсмени беруть участь у змаганнях в Бельгії. Цього разу у складі національної збірної України увійшли вісім криворізьких рукопашників від десяти до шістнадцяти років, які змагалися у двох розрядах – демонстрація техніки ката та легкий контакт. За результатами змагань наші спортсмени внесли найбільший вклад у скарбничку збірної та вибороли чотири золотих, чотири срібних та чотири бронзові медалі.
Підготовка була доволі довгою, приблизно рік. Ми вже чули за цю поїздку заздалегідь. Відбирали дітей, готувались з ними. Був дуже серйозний підготовчий етап. Змагання проходили у розряді демонстрація техніки ката і легкий контакт. Наша криворізька збірна цього року привезла найбільше медалей.
За високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток спорту та популяризацію рукопашного бою на міжнародному рівні криворізьких зірок нагородили грамотами виконкому Криворізької міської ради. Попри труднощі, пов'язані з війною, місто продовжує виховувати нових чемпіонів в десяти ДЮСШ та інших спортклубах Кривбасу.
Великі молодці, що ви займаєтесь спортом, прославляєте наше місто і за його межами. Це вже не перший турнір, і не другий, і не третій, на якому ви, Кривий Ріг, показує дуже-дуже гідні результати. Слава Богу, у нас безпекова ситуація дозволила з початку двадцять третього року відкрити всі ДЮСШ наші, спортклуби в режимі офлайн.
На перемозі в Бельгії криворізькі рукопашники зупинятися не збираються та активно готуються до завоювання першості на Кубку Європи у Польщі, який відбудеться вже у квітні цього року. Тому бажаємо нашим майбутнім зіркам спорту наснаги для нових звершень та чекаємо з перемогами вдома. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мистецтво, яке лікує. двадцять першого березня в Палаці культури «Саксагань» відбулась прем'єра вистави лялькового театру «На крилах дитячих снів». Маленькі й дорослі глядачі поринули в захопливу, непросту історію боротьби добра зі злом, яка розгорталася на сцені, і змогли хоча б ненадовго відволіктися від подій сьогодення. На прем'єру вистави завітали й наші кореспонденти.
Приглушене світло, дитячі усмішки та оплески глядачів. Саме така атмосфера вирувала у Палаці культури «Саксагань», де відбулася прем'єра спектаклю лялькового театру «На крилах дитячих снів». Глядачі, що поспішають на прем'єру, зізнаються, прочитавши опис спектаклю, зацікавились в його перегляді.
Зараз так складно все. Хочеться, щоб діти отримали хоч трохи якогось доброго настрою і забули трошки про цю жахливу війну. Ми тут уперше. Думаємо, що нам все сподобається.
Спектакль «На крилах дитячих снів» створений за мотивами популярного анімаційного мультфільму «Хранителі снів». Вистава розповідає про битву між добром та злом, які, не дивлячись на одвічну конкуренцію, не можуть існувати один без одного. Це історія про віру в дива та про те, що світло завжди перемагає темряву. Вистава нагадує, що навіть у важкі часи важливо дарувати дітям надію на краще, мовить актор Сергій.
Зараз в такі дні, коли йде агресія країни на нашу країну, і хотілося б дітям зробити дещо приємне, щоб вони забули про все це, про всі ці, будемо казати простим словом, погані дні, і трошки відволіклися, підняли свій настрій.
Вистава поєднує в собі вокальне та хореографічне мистецтво, а також вражає різноманітністю форматів ляльок, які лише підсилюють яскравість та ефективність показу.
Ті звуки та спогади, світлі надії, таємні бажання, омріяні мрії.
Театр ляльок намагається робити вистави, спрямовані на зацікавлення як дітей, так і дорослих. Даний спектакль розрахований на вік сім плюс. Завдяки тривалості у сорок п'ять хвилин він легко сприймається та забезпечує яскраві враження. Режисером вистави є директорка Криворізького театру ляльок Світлана Михайлова. Керівниця каже, у такі непрості часи мистецтво лікує як дітей, так і дорослих.
Ми дуже багато зробили виїзних вистав, коли до нас їз-, приїздили з Херсонщини, з Бериславу, переселялись. І коли ми на таких зустрічах спілкуємося з дітьми і з дорослими, то, звісно, вони дуже нам вдячні за те, що діти хоч на якусь мить забувають про ці жахи, і вони е, розтворяються у мистецтві і, і живуть цим.
Дивувати глядача у Палаці культури «Саксагань» збираються й надалі. Для отримання більш детальної інформації про календар подій телефонуйте за номером нуль шістдесят сім п'ятдесят сім нуль шість дев'ятсот дев'яносто два. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Брас, вільний стиль та на спині. У Кривому Розі в ДЮСШ номер десять пройшли міські змагання з плавання. сто вісімдесят спортсменів віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, які мають третій і вищі розряди, виборювали першість, змагаючись в різних стилях плавання. Найсильніші учасники отримали грамоти та медалі. Наступним етапом в їх спортивному житті стане всеукраїнський рівень змагань. З криворізькими плавцями поспілкувались наші кореспонденти.
Аліна – одна з ста вісімдесяти спортсменів, які взяли участь у міських змаганнях з плавання, які проходили у ДЮСШ номер десять. Дівчинка вже більше п'яти років займається водним видом спорту, два з яких через повномасштабне вторгнення провела в Ірландії. Ділиться, тренування за кордоном сильно відрізняється від наших, проте вже зараз влилася в ритм та взяла участь у перших для неї у цьому сезоні змаганнях у двох стилях – сто метрів вільним стилем та п'ятдесят метрів брасом.
Це було спонтанне рішення. Я пробувала різні тренування – танці, балет та інше. У кінці кінців я прийшла п'ять років тому на плавання. Я починала з найнижчого рівня і потім пішла далі. Перейшла на новий рівень, новий басейн, у мене з'явилася нова команда, нові результати, тренер. У мене були всі місця – і перше, і друге, і третє. Були невдачі, були підйоми, але я старалась не засмучуватись з цього приводу та просто не концентруватись на поганому.
Тренери спортсменів зізнаються, довгий карантинний період, воєнний стан та заняття онлайн неабияк повпливали на рівень підготовки плавців. Навіть зараз, коли за більш ніж два роки війни наставники та їх вихованці вже звикли до таких умов, постійні сигнали повітряної тривоги часто переривають заняття, що не дозволяє у повній мірі викластися для достойного результату.
Дуже важливо, тому що це, ну, як кажуть, це життя їхнє. Тим паче, що зараз е, у них немає спілкування живого такого. І те, що вони роблять на тренуванні, те, що вони роблять в цих гуртках своїх палацах, це для них дуже важливо. Бо це, це життя. Ми не працювали вісім місяців з початку війни, і це було просто жах для, для дітлахів. Вони не знали, що робити.
Змагання проходили у рамках міського марафону «Єднаймось заради перемоги К Р два нуль». У них взяли участь спортсмени дві тисячі шостого – дві тисячі дев'ятого років народження. Допускалися до боротьби за першість плавці третього та вищого розрядів, найкращих з яких відзначили грамотами та медалями.
На даний час, в цей суровий час для нашого сьогодення, завдяки підтримки Ради оборони міста та Криворізького міського виконкому всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють в повному обсязі. Всі відділення, ось вам живий приклад того, що відділення плавання з усіх позашкільних закладів працюють на перемогу нашої країни.
Таким чином ми виховуємо дух патріотизму наших дітей і на підтримку наших Збройних сил України.
Проте на міських змаганнях криворізькі плавці зупинятися не збираються. Вже зараз розпочали активну підготовку до всеукраїнських перегонів за першість. Вони пройдуть у травні місяці, куди від Кривбасу поїдуть близько двадцяти найкращих спортсменів цих змагань. Тому тримаємо кулачки за наших майбутніх зірок плавання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Закарбовані в камені дві історії мужніх героїв. У Кривому Розі відкрили меморіальні дошки в пам'ять наших захисників. Григорій Косяк пішов на фронт заради того, аби його дитина продовжувала жити під прапором вільної України. Чоловік мав, як то кажуть, золоті руки, втім був змушений взяти до них зброю. Відтоді армієць бив ворога на Донецькому напрямку, допоки його життя не обірвав ворожий снаряд. Не вагаючись, став на захист своєї сім'ї, міста та батьківщини і Василь Печенін. двадцять восьмого лютого серце воїна назавжди зупинилося у кровопролитному бою неподалік Кремінної. Того дня захисник врятував побратимів ціною власного життя. Як згадують полеглих героїв рідні та близькі, розкажемо далі.
Аби захистити рідних та країну, армієць Григорій Косяк з лютого дві тисячі двадцять третього року вступив у бій з російськими окупаційними військами. Нині на його честь на майданчику Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів, де герой провчився три роки, лунає гімн України. Опісля того, як Григорій вдягнув однострій, чоловік став на захист північно-східних рубежів нашої країни. З вересня армієць у ролі стрільця-снайпера механізованого відділення направився боронити багатостраждальну Донеччину. Пані Вероніка, дружина полеглого армійця, не може стримати сліз. З коханим дівчина познайомилася ще у сімнадцять років. Відтоді пара була нерозлучна. Далі щасливі моменти подружнього життя та народження сина.
Він завжди переживав за нас, хотів, щоб ми були в мирі. Добровільно пішов захищати нашу країну, нашу сім'ю, дитину, дати майбутнє, показати приклад справжнього чоловіка.
За партою Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів герой провчився з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки. Аби вшанувати свого випускника, саме на фасаді рідного навчального закладу цього дня відкривають меморіальну дошку у пам'ять Григорія Косяка.
Цінні знання, які герой отримав у згаданому навчальному закладі, він використовував, працюючи на одному з підприємств міста електрозварювальником. Охоче брали на роботу криворіжця і в інших містах України, як от і в Маріуполі, де Григорій працював певний час. Викладачі полеглого армійця одноголосно кажуть, він завжди мав до праці неабиякий хист.
Цей юнак був цілеспрямований, завжди з активною життєвою позицією, добрий, працьовитий, прагнув е, здобути професійні навички, стати справжнім зварником. Мав багато друзів, завжди приходив на допомогу їм. Наша країна втрачає найкращих своїх синів. Болить серце за загиблими героями.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього серце чоловіка зупинив щільний артилерійський ворожий обстріл під час визволення населеного пункту Рівнопіль, що на Донеччині. Тепер мужньому Григорію Косяку навічно тридцять чотири. На цьому світі на героя вічно чекатимуть батьки, менша сестра, племінники, кохана дружина та чотирьохрічний син. Цього ж дня рідні та близькі на фасаді Криворізької гімназії номер сорок п'ять, у якій армієць навчався з першого класу, відкрили меморіальну дошку полеглому молодшому сержанту Василю Печеніну. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, Василь добровільно долучився до лав Зе Се У. Відтоді, з одинадцятого березня двадцять другого року, разом зі своїми побратимами чоловік бив окупантів на передовій. Відтепер пам'ять про героя Василя Печеніна в Кривому Розі житиме вічно. Втім, так само безмежно за ним будуть сумувати близькі, зокрема дружина та дві маленькі донечки.
Він жив з легкістю, не чекаючи якогось омріяного завтра чи слушного моменту, він жив тут і зараз своє найкраще, своє найкраще життя. І я знаю, що кожен з вас пам'ятає його завжди позитивним, готовим прийти на допомогу і, звичайно, завжди із самою щирою і харизматичною усмішкою. Тож я хотіла, хотіла би, щоб в пам'яті з кожного, в кожного з вас, в серці в кожного з вас він лишився саме таким, завжди усміхненим і харизматичним.
З шести років справжньою пристрастю криворіжця був спорт. Змалечку Василь займався самбо в стінах ДЮСШ номер шість. Відтак майбутній армієць навіть зміг виконати норматив кандидата в майстри спорту. Як кажуть тренери героя, юний самбіст був дуже перспективним та неабияк комунікабельним.
Навіть е,
Перед тим, коли він погиб, десь за три дні я з ним спілкувався, зустрівся на сорок сьомому кварталі. Він був у військовій формі, біжав, приїхав яка відпустку і знову ж посміхався. Говорю: Василь, як справи? Все добре, ми переможемо. Ну, так він нам запам'ятався, як дуже хороша людина, чуйна, і всі висловлюють скорботу в тому, що його нема.
Останній свій бій воїн зустрів неподалік Кремінної двадцять восьмого лютого. За словами побратимів, тоді в окоп до захисників прилетіла ворожа міна. Василю вибухом відірвало частину кінцівок. Те саме трапилося і з бойовими товаришами, які були із ним. Долаючи нестерпний біль, сорокашестирічний криворіжець з останніх сил наклав пораненим побратимам турнікети. Утім, самого себе врятувати не зміг.
Завершено.
Імена та історії Григорія Косяка та Василя Печеніна назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Антон Шекель, Сергій Філоненко, Сергій Іванкін, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.